Восьмий клас. Біологія. Тема «Статеве дозрівання». Основні поняття і ключові терміни: статеве дозрівання, гаметогенез, овогенез, сперматогенез, менструальний цикл, статеві клітини, яйцеклітини та сперматозоони. Пригадайте, що таке репродуктивна система людини. Поміркуйте. Змінюються пропорції тіла, ріст скелета випереджає розвиток м'язів, часто різко збільшується маса тіла. Через це порушується робота серця, легень, кровообіг, організм штурмують гормони. Гормональна перебудова організму призводить до нестійкого емоційного стану. Непривабливе, на власну думку, тіло та поява вугрів роблять особистість вразливою. Невдалі жарти, кпини однолітків можуть призвести до розчарувань у собі. Про який період життя людини йдеться? Відповідь на це запитання допоможе вам дати інформація параграфу, який треба опанувати. Які ознаки статевого дозрівання у хлопців і дівчат? Підлітковий період, у якому відбувається статеве дозрівання, є одним із важливих етапів життя людини. В організмі підлітків відбувається бурхливий розвиток і перебудова. Напружено працюють усі органи й системи органів, особливо нервова і ендокринна. Статеве дозрівання в хлопців відбувається від одинадцяти до вісімнадцяти років. Перші його ознаки – це збільшення розмірів яєчок і статевого члена. У яєчках починають дозрівати сперматозоони і вироблятися чоловічі статеві гормони – андрогени. Під їхнім впливом формуються вторинні статеві ознаки. З'являється волосся на лобку, під пахвами і на обличчі, швидко ростуть скелет та м'язи, плечі розширюються, а таз залишається вузьким. Збільшуються і змінюються хрящі гортані, голос стає нижчим, відбувається мутація голосу. Під дією статевих гормонів посилюється секреція шкірних залоз, особливо на обличчі й спині. Іноді вони запалюються і тоді з'являються вугрі, які зазвичай зникають до двадцяти одного — двадцяти трьох років. З чотирнадцяти років починає виділятися сперма. Її мимовільне виділення може відбуватися під час сну. Це явище називається полюцією.
і свідчать про те, що сім'яники розвиваються нормально. Статеве дозрівання в дівчат відбувається від дев'яти до шістнадцяти років. У цей час збільшується секреція статевих гормонів. Під їхнім впливом розвиваються жіночі вторинні статеві ознаки. Які саме? Молочні залози, волосся на лобку й під пахвами, інтенсивно росте й розвивається скелет. Розвиток вторинних статевих ознак у дівчат відбувається інакше, ніж у хлопців. Розширюються тазові кістки, а плечі залишаються вузькими. У віці дванадцяти-чотирнадцяти років у дівчат починаються менструації, які відбуваються регулярно, у більшості жінок через двадцять вісім днів. Ця особливість є ознакою дозрівання яйцеклітини у фолікулах яєчників. У дівчаток-підлітків менструальні менструації нерегулярні, перерви бувають до кількох місяців. Це не повинно викликати занепокоєння. Через два-три роки цикл стає регулярним. Перша овуляція є важливим періодом статевого дозрівання, але статеву зрілість вона ще не означає. Справжня зрілість наступає шістнадцять-вісімнадцять років, коли не тільки репродуктивна система, а й весь організм сформований і готовий до продовження роду. Тож запам'ятаємо, статеве дозрівання – це сукупність процесів, що забезпечують появу здатності організму до продовження роду. Які ж особливості утворення статевих клітин у дівчат та хлопців? Основною біологічною ознакою статевого дозрівання є утворення статевих клітин, яйцеклітин і сперматозоонів. Цей процес науковці називають гаметогенезом і поділяють на овогенез та сперматогенез. Овогенез – це процес утворення і дозрівання яйцеклітин. Запам'ятаємо, в організмі дівчат яйцеклітини починають розмножуватися в яєчниках ще в зародковому періоді розвитку. З настанням статевої зрілості організму ці гамети дозрівають і формуються для запліднення. Новонароджена дівчинка має понад одного мільйона первинних яйцеклітин. Усі вони сховані в міхурці яєчників, фолікулі. Більшість цих гамет гинуть упродовж статевого дозрівання, а зрілими упродовж життя жінки стають чотириста-п'ятсот яйцеклітин. Уявляєте собі, яка вірогідність була е, нашої появи на світ? Це просто Чудесно! Процес дозрівання яйцеклітин перебігає циклічно і називається менструальним циклом. Менструальний цикл, запам'ятаємо, періодичні зміни в організмі жінки репродуктивного віку, спрямовані на можливість зачаття. Тривалість його найчастіше двадцять вісім днів. Початком менструального циклу умовно вважається перший день менструації. Приблизно в середині циклу, на чотирнадцятий день, відбувається овуляція, вихід яйцеклітини з фолікула. На місці фолікула, що лопнув, виникає жовте тіло. Це тимчасова залоза, що продукує гормон вагітності – прогестерон. Його функцією є підготовка слизової оболонки матки до занурення заплідненої яйцеклітини. Якщо цього не сталося, через три-чотири дні яйцеклітина гине, жовте тіло руйнується, слизова оболонка разом із кровоносними судинами відшаровується, відбувається тимчасова маткова кровотеча або менструація, що триває три-п'ять днів. Після її закінчення слизова оболонка матки відновлюється і цикл розпочинається спочатку. Але яйцеклітина дозріває вже в другому яєчнику. Проаналізуйте, будь ласка, таблицю п'ятдесят один фази менструального циклу, і ви краще зрозумієте цей процес. Сперматогенез – це процес утворення і дозрівання сперматозоонів. На відміну від дівчат, в організмі хлопців утворення гамет із первинних статевих клітин починається лише в підлітковому віці і триває до глибокої старості – шістдесят п'ять-сімдесят років. Сперматозоони утворюються в яєчках, а саме в звивистих сім'яних канальцях. Дозрілі сперматозоони потрапляють у сім'явиносні протоки, де змішуються із сім'яною рідиною, утворюючи сперму. За один статевий акт виділяється два-чотири мілілітри сперми, яка містить до трьохсот мільйонів сперматозоонів. Уявляєте, яка була вірогідність появи нашої на світ? Запам'ятаємо, гаметогенез – це процес утворення і дозрівання гамет, статевих клітин, який у людини починається ще в період ембріонального розвитку і має свої особливості у чоловіків та жінок. Що визначає особливості будови яйцеклітин і сперматозоонів? Статеві клітини – це клітини з гаплоїдним, тобто одинарним набором хромосом, які виконують функцію передачі спадкової інформації від особин батьківського покоління нащадкам. На відміну від нестатевих клітин, гамети характеризуються низьким рівнем процесів обміну речовин. Гамети розвиваються із первинних статевих клітин.
які закладаються ще в зародковому віці. Яйцеклітини – жіночі статеві клітини. Це нерухливі, кулясті клітини розміром приблизно двісті мікрометрів. Чоловічі, вибачте, жіночі гамети містять у цитоплазмі велику кількість поживних речовин, дуже багато мітохондрій, рибосом, сильно розвинуту ендоплазматичну сітку. Яйцеклітини вкриті фолікулярною, прозорою та жовтковою оболонками, які виконують захисну функцію і забезпечують живлення. Сперматозоони – чоловічі статеві клітини, це рухливі клітини, які мають видовжену форму тіла розміром п'ятдесят-шістдесят мікрометрів. Сперматозоони мають головку, шийку і джгутик. Розгляньте ілюстрації. Голов... Головка містить ядро з гаплоїдним набором хромосом, тоненький шар цитоплазми і акросому. Ця органела має ферменти, що сприяють проникненню сперматозоона в яйцеклітину. У шийці міститься центріоля, утворена мітохондріями спеціальна нитка для забезпечення руху чоловічих гамет. Отже, будова статевих клітин визначається їхніми функціями. Для кращого розуміння теми автор підручника пропонує вам різнорівневі, диференційні і дуже цікаві завдання. Самостійна робота з таблицею, де можна порівняти статеве дозрівання в дівчат та хлопців і сформулювати висновок про причини подібності та відмінності. Цікавий міні-проект «Біологія плюс дослідження». Сьогодні у світовій літературі існує поняття про підліткову літературу. Науковці виокремлюють такі характерні особливості цієї літератури. Головний герой – підліток, мова автора від першої особи, зображення дорослих персонажів з погляду підлітків, невелика кількість персонажів, е, часова обмеженість, сленг підлітків, детальні описи зовнішності чи одягу, позитивно, позитивна розв'язка, один сюжет, обсяг тексту від ста двадцяти п'яти до двохсот п'ятдесяти сторінок. Увага, завдання! Проведіть власне дослідження і визначте топ-десятку творів, які читають сучасні підлітки. Запропонуйте пояснення виділених особливостей підліткової літератури. Біологія плюс фізика.
Міні-проект. Вашою участю у ньому буде відповідь на ось це питання: чому чоловічі гамети чутливіші до радіації, ніж жіночі? Досягти очікуваного вами оціночного результату в балах ви можете, пройшовши квест за диференційними запитаннями для самоконтролю. Ось вони перед вами на екрані монітору. Дякую за увагу і бажаю успіхів у навчанні.